Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Тарифи керуючих компаній на ексвитрати не підвищуватимуться принаймні до осені. Автомобілісти заважають комунальникам виконувати ямковий ремонт доріг, а молодь прибрала Придніпровський парк. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Тарифи керуючих компаній на ексвитрати підвищувати не будуть принаймні до осені. Таке рішення прийняв міський голова Олег Бабаєв після того, як розглянув розрахунки, надані керуючими компаніями. На думку мера, підвищення не обґрунтоване. Про те, що нині підстав для зростання тарифів немає, Олег Бабаєв заявив сьогодні під час брифінгу для журналістів.
Решение: оставляем все как было, управляющие компании живут как было. Я категорически против повышения тарифов ЖКХ. То, что представили управляющие компании, не является убедительным аргументом для повышения тарифов. Потому остается все в силе. Вот, а осенью вернемся к этому вопросу в случае, если будет, ну, повышение электроэнергии.
В Кременчуці триває екологічна акція «Зелена толока». Сьогодні загальне прибирання охопило територію парку Придніпровський. Об'єднані спільною метою зробити наше місто чистим, молодь і посадовці гуртом наводили лад у парку. Як це було, бачила Олександра Демиденко.
Зелена толока день другий. Сьогодні масштабніша. На прибиранні території Придніпровського парку задіяно майже 2,5 тисячі представників учнівської та студентської молоді міста.
Всім, хто підтримав екологічну ініціативу, напутнє слово від міського голови.
Я благодарен вам за то, что вы действительно истинные кременчужане, за то, что у вас действительно истинно кременчугское сердце, за то, что вы любите свой город, за то, что вы хотите, чтобы город действительно был лучшим. У нас вот этот наш Приднепровский парк, мы, если вы заметили, уже немножко денег вкладываем в него. Сделали там детскую площадку хорошую, освещение сделали. Я обещаю вам, что каждый год сюда будут выделяться значительные бюджетные средства для того, чтобы парк этот приносил нам всем с вами истинное наслаждение. И знаю, что когда вы придете после нас, мне потом уже в преклонном возрасте не стыдно будет встречаться с вами, а вы мне не будете говорить, что ты просидел тут, протирал штаны и ничего не делал. Давайте сегодня все вместе наведем порядок. Давайте сегодня все вместе сделаем этот парк настоящим парком.
Численна молодіжна громада завзято прибирала територію Придніпровського парку. Підтримали акцію, адже бажають жити в чистому місті, хочуть бачити Кременчук охайним.
Мы пришли сделать Кременчуг чище.
Ну, это же наш город, родной город, мы решили помочь.
В школе объявили, и мы решили пойти помочь.
Настроение отличное, хоть погода не солнечная, но все хорошо.
Почему поддержал акцию?
Потому что за свой город, чтобы он был чистым. Ну, как бы, будут в будущем дети, гуляли, чтобы было все чисто.
Мы пришли на эту акцию, чтобы сделать наш город красивее, чище. И мы считаем, что это правильно. И гордимся тем, что наш город проводит такую акцию.
Попрацювали і посадовці. Олег Бабаєв зазначив, що сьогодні то генеральна репетиція. Вже завтра усі працівники міськвиконкому вийдуть на суботник, щоб зробити свій внесок в справу прибирання Кременчука. Загалом сьогодні під час зеленої толоки було прибрано 15 гектарів території парку. Зібрано та вивезено близько 500 кубічних метрів сміття. На завершення екологічної акції вже традиційна каша для всіх учасників.
Працювати залюбки можна у будь-якому віці. Було б бажання. Змалечку дітей привчають до працелюбності. У Кременчуці є такі люди, яким і в глибокій старості властива любов до праці. Наступний відеонарис про 95-річного кременчужанина та його 85-річну дружину.
Майже щоразу під час апаратних нарад та об'їздів міста з вуст міського голови Олега Бабаєва лунають нарікання на недбалий санітарний стан прилеглих територій до приватних садиб. Дійсно, загалом приватний сектор ніколи не славився чистотою та порядком. Але ж зрозуміло, що все залежить від свідомості господаря садиби. Чебенко Миколі Савовичу 95 років. Зі своєю 85-річною дружиною Марією Павлівною вони живуть подружнім життям вже 67 років.
Спасибо Богу, что мы вдвоем, есть с кем поговорить и посоветоваться, все это жизнь. А движение – это жизнь, надо работать.
Так і працюють дідусь з бабусею дружньо, пліч-опліч.
Надо что, кому что делать. У дома нам никто не убирает, сами убираем. Стирает, все чисто, кушать, варить, убираем. Все так что с бабушкой вдвоем.
У дворі тримають невеличке хазяйство – кури, кролі, бджоли, тому хворіти родині Чебенко ніколи. Тож і не скаржаться вони на стан здоров'я.
Дедушка хочет до 100 дожить.
Довгих літ побажаємо подружжю Чебенко, щоб молоді було з кого брати приклад родинного порозуміння та працелюбності.
Приватні автовласники, які масово залишають свій транспорт на узбіччі дороги, заважають комунальникам виконувати ямковий ремонт доріг. На це сьогодні Кременчуцьким новинам поскаржилися працівники шляхового ремонтно-будівельного управління. Робити ямковий ремонт на вулиці Першотравневій заважає те саме, що й прибирати сніг взимку, численні припарковані авто.
Затримки в русі транспорту, пробки з стають. І нам також заважає те, що під машинами залишаються ямки, які ми не можемо заасфальтувати. Нам приходиться потім знову повертатися на цей же самий участок. Це викликає доповнительні сроки і затримки в нашій роботі.
А тим часом роботи на Першотравневій багато. Цю ділянку шляховики оцінюють як складну та масштабну за обсягом робіт. Адже більш ніж за чверть століття, поки тут не було капітального ремонту покриття, на асфальті утворилися численні ями та тріщини. Крім того, ще й інтенсивний рух транспорту ускладнює роботу комунальників. Втім, якщо з транспортним рухом на Першотравневій нічого не поробиш, то не паркуватися на узбіччі проїжджої частини – цілком реальна задача. Про це кременчуцьких автомобілістів і прохають шляховики, натякаючи, що якісний ямковий ремонт доріг потрібен не лише комунальникам. Оперативність служб міськвиконкому порадувала мешканців будинку номер 85 по провулку Героїв Бреста. Сьогодні конфліктна ситуація між підприємцями Костирями та їх сусідами по під'їзду, про яку ми розповідали напередодні, отримала розв'язку. Суперечка виникла через те, що подружжя Костиря розпочали реконструкцію підсобки магазину, що знаходиться на першому поверсі будинку, під житлові кімнати. І, зокрема, пробили в під'їзді двері для виходу з квартири. На місці події побували профільний заступник міського голови з будівництва Геннадій Музика та депутат міської ради Олександр Головач. Посадовці пообіцяли відновити справедливість і вже сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради розглянули звернення мешканців провулку Героїв Бреста. Через виявлені численні порушення виконком скасував своє попереднє рішення від 1 березня 2013 року щодо надання дозволу на переведення підсобних приміщень в будинку номер 85 по провулку Героїв Бреста з нежитлового в житловий фонд. Журналісти Кременчуцьких новин і надалі слідкуватимуть за перебігом подій за вказаною адресою та інформуватимуть глядачів про розвиток подій. Аварійно-небезпечні електроопори зовнішнього освітлення, про які ми розповідали в ефірі Кременчуцьких новин минулого тижня, більше не становлять загрози життю відвідувачів Кременчуцького річкового вокзалу. Працівники КП «Міськсвітло» демонтували і вивезли з території вокзалу всі небезпечні бетонні стовпи. Всю процедуру демонтажу зафіксувала наша відеокамера.
Майже 2 тижні тому до відділу контролю за оперативною обстановкою у місті надійшло повідомлення про аварійно-небезпечні електроопори зовнішнього освітлення на території річкового вокзалу. Комісійно територію річкового вокзалу було обстежено та виявлено 9 таких опор, серед яких 4 особливо небезпечні.
Ми звернулись до заступника міського голови по ЖКХ Медудовського Валерія Володимировича. Велика йому вдячність. Він надав доручення комунальному підприємству «Міськсвітло». І сьогодні вони проводять ліквідацію цих аварійних стовпів.
Роботи по демонтажу аварійних електроопор тривали протягом 2 днів. Вчора працівники комунального підприємства «Міськсвітло» познімали всі поржавілі ліхтарі та металеві деталі на стовпах. Сьогодні ж безпосередньо всі стовпи, які були визнано аварійними, були демонтовані за допомогою крану і вивезені на смітник.
Оці всі опори і все освітлення нам не належало. Як побудували річковий вокзал, спочатку річковий вокзал сам їх обслуговував, а потім воно стало нічийним. І до сих пір невідомо, чиє воно.
Залишається і досі відкритим питання, хто є власником території між річковим вокзалом та басейном «Нептун». Практично у центрі Кременчука, вздовж берега Дніпра, є невелика ділянка землі, якою ніхто не опікується, і вона вже більше 10 років як не освітлюється. Цей куточок є улюбленим місцем відпочинку кременчужан. Сюди у любу пору року з задоволенням приходять кременчужани, хто порибалити, хто відпочити. Підлітки тут залюбки проводять вільний час влітку.
Ну, звичайно, територія тут така, що потребує освітлення, тому що тут влітку дуже багато відпочиваючих і в вечірні години. І, звичайно, треба вияснити, хто тут власник, і цю територію потрібно освітити, тому що тут центр міста практично, вода рядом. Ну, як далі буде і хто цим буде займатися, поки що не ясно. Ситуацію треба цю вирішувати в подальшому.
Своє завдання працівники міськсвітлу виконали, і тепер життю і здоров'ю кременчужан на території річкового вокзалу ніщо не загрожує. Але без освітлення це місце в вечірні години все одно залишається потенційно небезпечним, адже приваблює сюди антисоціальних громадян. Але будемо сподіватися, що і це питання буде незабаром позитивно вирішено.
9 березня у Кременчуці сталася резонансна подія. Пізно ввечері у під'їзді будинку, розташованого у мікрорайоні Молодіжний, невідомий, погрожуючи ножем, зґвалтував 22-річну кременчужанку. Близько місяця правоохоронці Кременчука ретельно розшукували ґвалтівника. Зрештою, працівники карного розшуку Автозаводського райвідділу міліції спільно з працівниками приватної охорони затримали злочинця. Ним виявився 48-річний кременчужанин, який мешкає неподалік від місця скоєного правопорушення.
Учора правоохоронцями міста Кременчука був затриманий місцевий мешканець селища Молодіжного 65 року народження, який в ніч з 8 на 9 березня скоїв зґвалтування 20-річної дівчини. При затриманні у даного чоловіка був вилучений ніж, яким він погрожував жінці, та куртку, в якій на той час він знаходився. Наразі по даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 «Зґвалтування неприродним шляхом», за що передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строком до 5 років. Як було з'ясовано правоохоронцями, 22-річна жінка не єдина жертва даного нападника. Якщо жінки, які стали жертвами даного виду злочину, не соромтеся, звертайтесь до правоохоронних органів, аби злочинець поніс в повному мірі відповідальність за свої діяння.
Маєте більше однієї квартири – сплатіть податок. 1 січня 2013 року набула чинності стаття 265 Податкового кодексу України, яка регламентує порядок обчислення і сплати податку на нерухомість. Хто платитиме, за що і скільки у податківців, дізнавалася Ірина Скрипачова.
Якщо у вас дві квартири або одна загальною площею більше 120 квадратних метрів чи будинок більш ніж 250 метрів квадратних, платіть податок. Останній становить 1% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня поточного року. Це 11 гривень 47 копійок. А для квартир житловою площею більше 240 квадратних метрів і будинків за 500 ставка податку становить 2,7% від мінімальної заробітної плати. Якщо ви власник декількох квартир, ви повинні обрати собі пільгу на одну з них, за іншу – по тарифу, навіть якщо загальна сума площ не добігає позначки у 120 квадратних метрів.
У громадянина є нерухомість, де житлова площа до 120 метрів квадратних, то до цієї нерухомості застосовується пільга, і він нічого не платить. Якщо ж у громадянина є два об'єкти нерухомості, то він повинен вибрати, до якого об'єкту нерухомості йому буде застосована пільга. Податковий кодекс визначає, що пільга застосовується до одного об'єкта нерухомості. Тобто виникають, да, питання у громадян, але ж таке питання, що пільга є до одного об'єкта або для будинка. Якщо у громадянина є будинок, наприклад, десь в селі, а квартира у місті, то він вибирає пільгу, де йому обрати, або в селі. Да, пільга застосовується тільки до одного об'єкту нерухомості і все.
Не є об'єктами оподаткування садибні будинки та гуртожитки. Звільняються багатодітні родини та будинки сімейного типу. Інші до 1 травня повинні звернутися до Кременчуцької об'єднаної державної податкової інспекції і надати інформацію про своє майно із обраною пільгою. При собі необхідно мати ксерокопію паспорта, кода, ксерокопію на об'єкти житлової нерухомості, техпаспорт з БТІ. Якщо ви проігноруєте або не отримаєте повідомлення, пільга буде обрана самостійно. До 15 квітня державні реєстратори надаватимуть відомості про майно громадян в автоматичному режимі.
Якщо громадяни будуть ігнорувати сплату податку, то будуть вживатися заходи щодо погашення даної, виникне недоїмка по даному питанню, буде нараховуватись пеня за несплату даної недоїмки, ну і будуть звертатись до органів.
Податок зараховуватиметься до міського бюджету. На сьогоднішній день, як повідомили нам податківці, від сумлінних кременчужан вже прийнято більше 300 заяв. Податкове повідомлення рішення громадяни отримують до 1 липня, а обов'язок по сплаті настає протягом 60 днів з моменту вручення повідомлення.
Такими подіями завершився робочий тиждень. Нагадаю, о 21 годині понеділка дивіться на Лтаві прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Під час ефіру телефонуйте за полтавськими номерами, які будуть указані на екрані, а також за прямим номером 78 08 18. Гарних вам вихідних, щасти!